Доброго дня, шановні гості і глядачі мого каналу. Сьогодні ми е, працюємо знову з кроликами, е, готуємо для них комбікорм. Гранулятор крутиться, комбікормик, дивіться, як гарненько робиться. Е, просили ви, е, дивіться, яка суміш. Просили рецепт комбікорму, сьогодні вам його дам. У мене їх два є рецепти, то дам один і дам другий. Ви вже по можливості під себе підбирайте. Який вам буде більше до вподоби, такий вибирайте, які у вас є інгредієнти, о, то такі собі і робите. По мене, дивіться, я по своєму комбікормові, ну, повнораціонному кормові скажу так, що сіно є в ньому зразу тридцять відсотків і кролям сіна я, ну, даю тільки коли маленькі кроленята виходять з гнізда. Ось так. Тільки співай підсипати. Роблю я його в такі ящички. Там по десять приблизно, десять-дванадцять кілограмів туди влазить. То це, ну, для мене це нормально. Е, ще раз, е, а, хочу сказати, що до цього був у мене другий рецепт, але е, попалась я неякісна макуха і мусив трошки, ну не поміняти мусив рецепт. Другу макуху купив, поміняв трошки рецепт. Продуктивність мого гранулятора сто двадцять — сто п'ятдесят кілограмів в годину. Двохсотка від Ніколая Тугая, ось дивіться, якість гранули. Комбікорм П К я роблю повністю без, без застосування води, взагалі воду не даю. Сіно, зернова група, макуха і, ну, і премікс, і все. Премікс, Б М В Д, хто як називає. Ось у мене тут є рецепт висить, але я вже вам потім буду в кімнаті, то вже пі-, пі-, ну, докажу, покажу його повністю. Розкажу один і розкажу другий. Ви собі подивитесь і виберете. Бо в мене зараз немає можливості купувати соняшниковий шрот, а купую соняшникову макуху, то відповідно довелося змінити рецепт. О, якось так.
От такий ящик, я його зб... ну, зберігається в таких в мене ящиках по десять-дванадцять кілограмів, це вони пусті, зараз ми їх наробимо. О, тут в мене зернова група схована, макуха в мішках. О, це роблю для свині. Такий корм для свиней, для курей, для кози. Рецепт один для всіх. І для кроликів окремий рецепт. Сьогодні в мене з кролями багато роботи. Планую. Що я планую? Так, ще потрібно сьогодні сіно нарізати, запасти сіном, бо коли підуть роботи на пасіці плюс служба, то не буде часу встигати. Не буде часу встигати. Так, що ще хотів сказати? А, поповнення в неї полтавська самочка, полтавське срібло нарешті привела самця, якого придбав. Я там їх не рахував, але так їх там чималенько в окролі, то сьогодні подивлюсь, погоджу сьогодні кролів пересадить, що провакцинувати. Отаке, то думаю, відео буде цікаво, а в кінці вже вам виложу рецепт. Зараз ми ріжемо сіно для кроликів. Ось це моя нова сінорізка, яку я придбав раніше. Ось це в мене такий мішок, сюди воно все видувається і все. Дуже добре ріже і швидко. Все, дивіться, закінчив я сьогодні різати сіно. Ось моя сінорізка. В інтернеті можете знайти, хто її виробляє, дуже, ну, дуже якісна робота, ріже на ура. Ріже на ура. Більше часу займає вибирання в мішки, ніж, ніж сама порізка сіна. Це я собі додатково придбав в ці, цієї самої людини, яка мені робила сінорізку. Цей мішок такий. Перед цим був менший мішечок. Це все пилюка, це не сіно. Це, о, дивіться, там пиль тут його, да, пиль летить. Виходить вся пилюка. О, я собі так зробив, щоб воно все вилітало. Через що я замовив довший мішок, набагато швидше ріже. Ось сьогодні ми наробили комбікорму. Зараз порізали сіно, нарізали. Хочу все сіно перерізати. І, і. Зараз покажу. Дивіться, яке це. Дивіться, якість. Як ріже. Ріже дуже добре, тут чотири міліметри, чи скільки, я не помиляюсь. Чи шість. Сітка стоїть. Ну, ось дивіться. І ось такий мішок. Зараз займемося його збиранням. Це в мішки, бо у нас буде скоро дощ. А завтра зранку треба їхати на службу. Вірніше, навіть можна сказати вночі. О, якось так. Сьогодні попрацювали. Зараз ще підемо потім до кроликів. Кроликам ми вже їсти дали, там треба попересаджувати, розсаджувати. Є окроли, скоро ще будуть окроли. О, якось так. О, сінорізка дуже, ну, нормальна. Нормальна штука. До... Раніше я мучився старою, то небо і земля. Небо і земля. Це так на перший погляд, що здається, що тут услано сіном насправді. Тут, ну, пилюка, я ж кажу, пиль вилітає. Спеціально так собі зробив. Ще що хочу додати, е, цей Ой, дасть Бог, вже коли буде наша перемога, то собі хочу, планую, хочу, планую, як дасть Бог, запустити лінію гранулювання свою зробити, зайнятися ще бройлерами, ще якихось пару свинок тримати. Ну, свині є, але ще більше тримати. Але таке, як дасть Бог. Ось такі тут ножі, ось така середина. Добре, будемо працювати, бо скоро буде дощ. Увечері викладу відео, будете дивитися. Ну що ж, друзі, а тепер, власне, рецепт, за яким я раніше годував. Але так як закінчився у мене соняшниковий шрот і не було можливості його ніде придбати, то прийшлось трошки змінити е, свій рецепт. Дивіться, це рецепт, яким я раніше користувався, роблю, наголошую, можна сказати, на тому, що не макуха, а шрот соняшниковий використовувався в даному рецепті. Думаю, тут все ясно. Це рецепт на сто кілограм. Ось дивіться. На сто кілограм рецепт. Зараз в своєму рецепті новому я використовую макуху соняшникову, тож довелося його трішки поміняти. Тут, де шрот соняшниковий два стоїть, то я макухи даю, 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 даю. Зараз скажу, як би правильніше сказати. Дивіться, макуху можете давати самі, але не більше двадцяти відсотків, в залежності від того, яка у вас макуха, який вміст ній протеїну. То це вже будете під себе підлаштовувати. І ті проценти, що заберете від шроту, якщо є шрот, то можете по цьому рецепту годувати. Якщо нема шроту, макуху. І це все лишнє розкинете на ячмінь та овес. Взагалі я завжди, як я казав, хто мене запитає за рецепти, я кажу, що потрібно конкретно самому е, робити свій рецепт. Можливо, якесь зерно не, не те буде, чи ще щось, чи макуха не так, чи інші якісь будуть складники, і тоді будуть якісь проблеми. А так я собі, от мене кіт такий на двір проситься. Зараз. Мурчик! Зараз випущу. Мурчик! Дуже вредний кіт. Це вже весна прийшла, йому вже в хаті не сидиться. Тож, дивіться, як я кажу, що потрібно рецепт свій построювати під себе. Бо кожний, ну, можуть бути різні складники, щоб потім не було проблем. Я в даних своїх рецептах сіно взагалі кролям не даю, все тридцять відсотків сіна є в кормові. Тож, друзі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Всім дякую за увагу.